Сьомий рік Зеленського. Президент без виборів, реформи без результатів, а країна без найменшого розуміння, а що ж буде далі. Поки армія воює на фронті, в тилу переслідують і сажають до тюрем тих, хто її створював, тих, хто її керував. Якщо ти вижив на фронті і тобі пощастило повернутися додому, значить, ти погано воював. Якщо ти вивіз свою хвору сім'ю за кордон на лікування, то ти неодмінно зрадник. І поки фронт тримає воля, сила духу звичайних українців, донати, які віддають останнє, тил тримається на схемах, на розкраданні на харчах для армії, на дронах, на закупівлі снарядів і просто на банальному збагаченні на крові, коли центральна влада не бореться з корупцією, а створює її і кришує, адже сама наживається на цій корупції. За 6 років Зеленського він перетворився із звичайного ліцедія і брехуна зі сцени, який створював свою кар'єру, висміюючи українців, їх ідентичність, їх минуле, який порівнював Україну з порноакторкою, який грав членом на роялі, він перетворився на великого захисника України, на єдиного героя, який працює 24 години на добу, який всю свою діяльність спрямував на порятунок України, який вписав себе особисто, ви вдумайтесь, ще за життя в книжки історії, де всі його ганебні діяння по розвалу армії, по розкраданню мільярдів грошей на великому крадівництві, по вкатуванні в асфальт цих грошей, які мали йти на оборону воюючої країни, який вкатував їх в асфальт, готував дороги для легкої прогулянки для окупантів, виявляється, це все було підготовкою до оборони країни. Податки в країні ростуть, борг зростає, інвестори тікають, бізнес перебуває в режимі «як вижити». Економіка функціонує лише за рахунок запозичень, за рахунок грантів, які з часом доведеться повертати нам, нашим дітям, нашим онукам. І найпевніший прогноз на майбутнє, що нічого не зміниться, все буде лише погіршуватися. Зеленський став першим українським президентом, який будує своє політичне майбутнє не на реформах, а на війні.
Тому що для нього, допоки існують його рейтинги, це єдине, що його цікавить. Допоки існує його політичне сьогодення і майбутнє. І саме тому гівномарафони, позитивні гівноблогери, які беруть криваві гроші і обслуговують цей злочинний режим, ніколи не розкажуть вам про дійсний стан речей, а будуть розказувати вам про рейтинги Трампа та про іншу маячню.